Успішна та популярна сьогодні, письменниця Джоан Роулінг почала писати ще в дитинстві, у шість років. У цьому віці маленька мрійниця вже закінчила свою першу книгу «Кролик». Однак дівчинку відмовили нести свій твір до редакції. Героїв Поттеріани Джоан Роулінг писала зі своїх знайомих, а от Герміону, найрозумнішу та найдопитливішу подругу Гаррі, письменниця створила за своєю подобою. Джоан Роулінг довелось побігати по видавництвах, перш ніж її книгу про хлопчика-чарівника погодились опублікувати. дванадцять видавництв їй відмовили, а в одному навіть запропонували взяти чоловічий псевдонім або друкувати твори анонімно. Мовляв, хлопці не захочуть читати пригодницьку книгу, яку написала жінка. Вона перша письменниця, яка стала мільярдером. У віці двадцяти п'яти років Джоан Роулінг розлучилась зі своїм чоловіком і залишилась із маленькою дитиною на руках. Брак коштів, безробіття та нереалізованість. Роулінг охопила депресія, від якої жінка лікувалась у спеціальному закладі. Однак пізніше саме ця чорна смуга надихнула письменницю на створення дементорів – істот, які харчувались людськими емоціями, у найгірших випадках висмоктували душу. Книги Джоан Роулінг у Великобританії збільшили популярність сови як домашньої тварини. Люди масово почали скуповувати птахів, однак не врахували всіх складнощів утримування. Тому за короткий строк багато сов опинилось у притулках для тварин. Відома платформа дев'ять і три чверті, з якої відправлявся потяг до школи чарівників, знаходиться на одному з лондонських вокзалів не випадково. Саме там свого часу познайомились батьки письменниці. Джоан Роулінг каже, ім'я головного злодія Волдеморта лише вона вимовляє правильно. Насправді літера Т в його імені не вимовляється. Правильно – Волдемор. Та найголовніше, Гаррі Поттер – книга, яка спонукала дітей читати більше. Ці твори били рекорди із кількості розкуплених книг у перший день продажу. Деякі магазини, щоб учні не прогулювали заняття, починали продавати Поттера лише ввечері, коли діти вже повертались зі школи.